Щоб дітлахи у школах та садках не замерзали ще до початку опалювального сезону або десь навпаки не було понад норму тепло, в Чернівцях почали проводити енергоаудит. Дослідити на втрати енергії планують близько 50 поліклінік, шкіл та садочків. Робитимуть це фахівці протягом 24 тижнів. Зрештою, повинні надати економічні розрахунки, скільки й де грошей потрібно витратити на реконструкції.
Трошки раніше ми вже будемо мати попередні розрахунки, які саме заходи це можуть бути, в комбінації, яка буде і економічно, і технічно обґрунтована і для міста, щоб можна було прийняти рішення, що саме, які пріоритетні технічні рішення для вас, і так само для НЕФКО, щоб це входило в рамки їх критеріїв щодо відбору проєктів.
НЕФКО – це міжнародна корпорація, яка інвестує кошти в екологічні проекти. Чернівецька влада планує отримати від НЕФКО до 9 мільйонів євро. Представник фонду каже, вони зацікавлені, що після удосконалень та економії коштів на зменшенні енерговитрат місто змогло не лише повертати кредит, а й поповнювати свій бюджет.
Мой интерес или интерес НЕФКО в основном это чтобы улучшить экологическую ситуацию. Проект не только должен влиять хорошо на экологию, но еще на финансовое состояние города.
Енергоаудити за грантові кошти організувала компанія GIZ, яка займається проектом «Енергоефективність у громадах по Україні».
Ми вже передали місту сьогодні 5 перших енергоаудитів, до кінця цього місяця ще 10 буде закінчено. І також ми ще на запит вашого міста також беремо на себе зобов'язання доробити, скільки ще буде потрібно для залучення фінансування.
Після складення енергоаудитів та проведення реконструкцій зменшити витрати енергії в соціальних об'єктах сподіваються наполовину. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.